Практичні штуки. Складається всього-навсього з п'яти частин. А, це в нас буде так. Мелодія. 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 Ритм. Буде він у нас такий. Ритм, так. Потім іде контрапункт або контрритм. Хай буде такий. Далі йде клей і акценти. Акценти. Що, яку тут фігуру вже тут?
Ромб.
А, боже, я вже забув.
Або овал.
Забув вже, як він малюється, але суть в тому, що хай буде. П'ять. П'ять складових. А, що важливо, я вам зараз їх продемонструю. А, про, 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 треба цю штуку опустити. Напевно, натиснути зараз секундочку. Вимкнув. Зараз я ногою тиснути, я щось не подумав, перепрошую.
Допомогти?
А я зараз ніби, ніби... А, можете оцей мережевник закласти. Я продем... Це, це то, що я вам буду розказувати всі дні, щоб дійшло. А, і це. Бо насправді, коли ви творите пісні, чи ви творите в гурті щось, чи навіть ви самі щось творите, то це самий-самий основний базис. Зараз
Вам треба таке було.
увімкну.
Вийшов кабель витягнув.
Дивіться, прошу.
Кабель витягнув. Джек вийшов.
А.
Джек, Джек.
Та я гітарист всі. А, вам все це не треба. Бо то треба знати, що з тим зробити, і я сам ще не знаю, що там треба.
Андрій сказав, що треба.
Ну, може і це.
Значить, треба.
Значить треба. Що Андрій сказав, що треба, то точно треба.
Нехай стоїть.
Вже щось зранку купив. Я щось таке маю.
Так, а, це я вимкнув. Де я вимкнув?
Пам'ять?
Може дев'ять, а ну?
Це що?
Так.
Краще має.
Я звідси зараз тільки лупер використаю, так що, так, де він?
Я все одно.
Зараз луп.
Технологія. Акустична гітара.
Значить, дуже базовий якийсь ритм. Ту. Ах. Ну, хай база, базовий, простий ритм.
Такі, що, такі, що переважно грають.
Тепер дивіться. Контрапункт — це ритм, який... Зараз. Це ритм, який в опозиції до основного ритму. Чикітам, чикітам, чикам, чикам. Зараз, зараз.
Мгм.
Трошки криво вийшло.
Що?
Але суть в тому, що ви розумієте. Давайте додаємо тепер мелодію.
Угу.
Клей е, це то, що склеїться, здебільшого часу це якісь пади, то, що тянеться, і воно не несе ніякого ритмічного забарвлення, але ж лише несе такий якби фон, текстуру. Без ритму, дивіться. Що звук? І акцент це, це момент або зупинки, або що, щось, що кон- конкретно робить, типу, це або збивка на барабанах, чи це щось на гітарі, чи це навіть вокалом може бути.
Мгм.
Я зараз вам покажу. Це дуже такий примітивний якийсь у мене там получився ритм, але я просто показав, що і кожне аранжування, якщо це йдеться, зараз ми говоримо про аранжування, чи, чи навіть гітара, вокал, чи, чи так само може бути аранжування саме там повного якби інструмента. Але насправді, якщо ми додамо два контрапункти, наприклад, то людина це не зможе слухати, занадто складна музика, воно напрягає.
Мгм.
Якщо ми будемо грати всі тільки основний ритм, нам набридне. І вся ця музика, вона будується на тому, що є у вас мелодія основна, є ритм, контрапункт, оцей клей і акцент. І якщо ви граєте в гурті, то кожен має сприйняти, яку функцію він грає в даний момент.
Бо якщо у вас дві людини зараз будуть валити цей контрапункт, то вийде каша. Якщо дві людини будуть ритм, то до приспіву вже всі знудяться. Якщо будуть тільки клей, то, то заснуть. Якщо тільки акценти, не зрозуміло, що, але, але зрозумійте, вся музика тільки, та, вона будується лише на цьому. І, наприклад, ем, і я зараз вам покажу якби варіант ем, того, як би я це на гітарі імплементував. Так, дивіться, тобто є у нас ця... Чуть-чуть. Е, Христинка, а оцю пісню, що Андрія пісня ми підбирали, підспіваєш зараз?
М?
Так.
Дай згадаю.
Ну давай, як там? Я знаю, хто ти там, щось там.
Угу.
Почекай. І тональність. Ну ладно, давай.
Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є.
Добре, тепер зупини, тобто знаєте цю пісню, дивіться, що я граю. Як ви думаєте, що я зараз граю з цим? М?
Мелодія.
Ритм, так.
Ритм. А, це ритм.
Воно звучить тух, ках, ках, та-та-та-тах, тух. Ну, воно так може бути чуть до контрапункту, але в основному це простий ритм. Тух, ках, ках.
А.
І тепер дивіться, я можу це використати елементарно навіть на прославленні. Ми беремо і у нас є початок пісні. Як там куплет?
Ти є тут?
Ти тут все
Ти є тут,
Дивіться, от я граю, ти просто серед нас.
просто поряд нас, твоє ім'я.
Володя.
Це клей, тобто немає ніякого ритмічного запаху, але, але музика триває.
Угу.
Угу.
Ти є тут,
Розумієте, от я заграв клей, тепер я можу заграти, розви... ми приходимо, да, вже другий куплет, от ми заграли, і потім починається, ми... я вже граю більше ритм. От другий куплет, три, два, ну, ну ти, ти є.
ти є тут, просто поміж нас, твоє ім'я прикличу я.
Основний ритм просто до
Ти є тут, звільнюєш серця,
Ти вже з акцентами?
Так, я, це вже контрапункт.
твоє ім'я.
Кам. Кам, тобто на якась слабка доля десь виділена там, чи шістнадцятка, чи вісім, чкам, чкичам, чкичам, я?
Це контрапункт, це не акцент.
Кам, чкичам, чкичам. Акцент буде так.
Угу. І тоді.
Та, да, та, да, да, та. На... Акцентом може бути пауза.
Провалиш.
Акцент — це то, що звертає на себе увагу.
О. Ага.
Сильно. Ну коли я просто грав ритм,
Зупинка. Люди чекають, якби на, на, Це треку на та, типу, якби, знаєш, увагу всі раз, і, і тоді вже починає або брідж, або там е, куплет, або спів.
а коли легенько я додаю чогось, це контрапункт ритмічний, розумієте? Так, і ти пере... Так. Акценти в аранжуванні дуже часто використовуються або для того, щоб виключити якийсь інструмент непомітно.
Мгм.
Бо, наприклад, коли бахнув в тарілку, то ніхто не помітив, що перестала грати гітара в наступній частині.
Мгм.
Тому що бахнув в тарілку, і воно цей, типу, пш. Якщо просто перестала гітара, чогось не вистачає.
Мгм.
І вони часто використовуються для того, ну не тільки, можна цілу пісню побудувати на акцентах.
Браво.
Дивіться, от суто акценти і цей, акценти і вокал.
Прославляй Ісуса, прославляй. Прославляй Ісуса, прославляй.
Розумієте, він воскрес, він воскрес, і так далі. Розумієте, переключились. Але от у вас куплет був суто з акцентів. І так далі. шістнадцять і купа всього, тобто навертало. Але воно класно, типу, ну якщо б я ще ввів одне щось таке, було би забагато. Того вся якби творчість цього аранжування, вона полягає на тому, що ми просто-напросто балуємося оцими штуками. І якщо ви самі на прославленні використаєте це в різних частинах пісні, наприклад. Якщо ви не можете заграти одразу там, ну я можу, а, ну, там похвалити, що я можу грати зразу ритм, мелодію і цей. І, і контрапункт, там, наприклад, то хай буде. Бачите, типу бас-гітара, е, якісь...
І мелодія, і ритм.
Ну, типу, можна грати, ну, да, да. Акценти пішли. Можна, типу, але можна на прославленні не випендрюватись, просто заграти тут ритм, тут, тут, тут мелодія і так далі. І ви цим просто можете якби оперувати. Це основний момент. І тепер я хочу, щоб ми ще розібрали це в двох аранжуваннях. Я виберу зараз не християнські пісні, бо я просто ті пісні знаю, ми в курсі робили, і на них це дуже добре зрозуміло.
Мгм.
Тобто, якби, але потім ще візьмемо рандомно якусь християнську популярну пісню Ось там, візьмемо Кріса Томліна, що-небудь. І ви будете називати, де ритм, тобто ми зараз повчимося знаходити, як ці штуки.
М.
І суть в тому, що чи мелодія, чи ритм, чи контрапункт, чи клей, чи акцент, їх можна розвивати, розвивати, є дуже багато варіацій, як це. І вся ваша, якби, ви починаєте з чогось простого і потім додаєте просто нові скіли в кожній із цих п'яти пунктів, що ви можете це розвивати. Зараз проаналізуємо пісню.